Суперкрутий комп'ютер, великий капітал, дві вищих освіти. Все це ви можете просто отак от скомкати і викинути туди. Блін.
A few moments later.
Все це ви можете просто отак от скомкати і викинути в мусорку. Тому що, в принципі, заробляти можна лише за допомогою цього, і сьогодні я вам це докажу. Навіть не почавши свої способи, можу запропонувати вам таку ініціативу. В кожному своєму відео я розіграю гроші за лайки. Скільки лайків набирається на цьому відео, стільки і отримує людина в наступному. Ось, наприклад, переможець попереднього відео. Він виграв 900 гривень, друже, напиши мені в телеграм. А щоб вам прийняти участь і залутати кеш як попередня людина, необхідно всього поставити лайк, написати любий позитивний коментар та підписатися на мій телеграм-канал, який буде в закріпленому коментарі. Все залежить тільки від вас, а ми переходимо до способів заробітку. І перший, найлегший спосіб заробітку, напевно, що зі всіх, це проходження платних опитувань. Сама специфіка, я думаю, вже з назви зрозуміла. Щоб нам заробити, нам треба просто проходити якісь не дуже замислуваті тести, і за кожне таке проходження нам будуть платити від 10 центів до 1 долара. Переходимо за посиланням в описі на сайт, проходимо легку реєстрацію і приступаємо до роботи. Сам від себе можу порекомендувати вам відразу качати VPN і ставити там або Сполучені Штати, або Європу. Бо від регіону в таких видах роботи міняється кардинально все і залежить дуже багато. Адже якщо ви поставите США і Європу, то ціна за проходження буде в 2, а то й в 3 рази більша, а також буде вища кількість самих опитувань. Ну, це просто логічно, що на заході всі цифри будуть більші. Насправді на цьому способі десятки тисяч доларів ви не заробите, бо всі способи, які я вам даю, не потребують якоїсь підготовки та якихось спеціальних вмінь. Тупо люба людина може сісти за телефона і почати заробляти якісь гроші. Саме в мене на цих опитуваннях виходило заробляти 6-7 доларів в день. Другий, більш прибутковий спосіб заробітку — це перегін трафіку з Тіктоку. Цей спосіб трохи складніший за попередній, адже тут треба мати уявлення, що ти робиш і як це робити краще. Але і платити тут можуть безліч, бо все залежить від вас. В цьому способі вам треба буде переганяти трафік з Тіктоку на якісь інші платформи і за цих підписників, яких ви перегнали, отримувати гроші. На словах, можливо, звучить комусь складно, але зараз покажу на практиці і ви все зрозумієте. Ось, наприклад, я блогер. В мене є YouTube канал і я викладаю на нього відео. Підписники і перегляди на цьому каналі можуть братися або з рекомендацій самого YouTube, або з посторонніх джерел. З самого YouTube насправді дуже складно вигрібати гарну статистику, коли в тебе саме маленький канал, тому для маленьких каналів арбітражники дуже ціняться. Вони просто презентують товар блогера. Під словом товар я маю на увазі там все: відео, пости і так далі.
Вони презентують цей товар, працюють, і коли блогер отримує бажаний результат, він оплачує цій людині цю працю по їхнім домовленостям. Дивіться, зараз в мене на каналі працює людина. Ми з нею домовились на 3 гривні за 1000 переглядів на такому відео. Дуже прикольно і дуже допомагає в розвитку. Давайте тепер я сам спробую позаробляти в цьому додатку, і я з вами зв'яжусь. Цей хлопець в перший же день роздув мене на 1000 плюс. Бо в нього просто за пару годин, ось прикріплю скріншот, залетів відос на 370 тисяч переглядів. Тепер ви розумієте, чому арбітражники на слуху. Вони можуть брати безліч таких каналів і лутати, просто не побоюсь на слові, величезні гроші. Третій спосіб заробітку — це товарний бізнес. Знали би ви, в яких товарах я працював: попіти, поп-сокети, спінери, ельфбари, польоні кроси, польоні сумки. Ну, повірте, опит в мене є. Ну прям щоб зовсім для чайників, то я навіть можу пояснити. Товарний бізнес заключається в двох словах: купи, продай. Ти маєш знайти річ подешевше і втюхати її комусь подорожче. Ось і все. Але, як ви всі знаєте, легко це тільки на словах. А треба ще знайти товар, знайти нішу, знайти платформу, на якій ви будете це продавати. Також плюсом треба її опанувати. Тому, коли я починав працювати в товарці, я вирішив для себе знайти ініціативу, а саме телеграм-канал по товарному бізнесу, який, я можу чесно сказати, допоміг мені. Цей телеграм-канал називається BOLLOKS. В нього на каналі я знайшов дійсно корисний контент для себе. Поставщики одягу, аксесуарів, хайпових товарів. Та й в принципі в його телеграм-каналі можна знайти посилання на канал, в якому ви зможете знайти будь-які речі по низьким цінам. Також, що дуже цікаво, періодично він ділиться своїми результатами, результатами своїх учнів і результатами своєї команди. Промовляє усілякі мотиваційні речі, через які хочеться працювати ще більше. Ну і в принципі там реально дуже цікаво. Конкурси та інформація про те, як з повного нуля почати товарний бізнес, також знаходиться у вільному доступі. Посилання на цей каналчик я залишу в описі, якщо хочете, можете підписатися, подивитися. Четвертий спосіб заробітку — це телеграм-бот Buks Ua. Цей спосіб я вирішив внести не просто так, а через те, що це бот дуже гарного мого знайомого. Для заробітку в цьому боті є купа варіантів. Ви можете виконувати якісь завдання за гроші, ви можете фармити бонуси, а можете навіть додавати людей, ви не помилились, реферальна система там також присутня. І платить вона достатньо, враховуючи факт того, що людині треба просто перейти в телеграм-бота. Довго цей спосіб мусолити не буду, просто переходиш за посиланням в описі і починаєш працювати. П'ятий спосіб заробітку — це продаж стокових фото і відео. Цей спосіб не такий популярний, як всі інші, але право на існування він насамперед має. І той, хто хоче заробити великих грошей там, він їх там заробить. Сам спосіб заключається в тому, що ви через платформу Shutterstock будете продавати авторські красиві фотографії і відео. А люди, яким вони будуть потрібні, будуть їх у вас купляти. Заходимо на Shutterstock, проходимо легеньку реєстрацію і приступаємо до роботи. Звісно, краще все це робити більш-менш на професійну камеру. Але якщо руки на жопу, то можна в принципі і на плюс-мінус середній телефон. Дякую, що додивились даний відеоролик до кінця. Стараюсь доносити вам інформацію максимально швидко і корисно. За це прошу лайкосик і позитивний коментар. Всім bye-bye.